Всім добрий день! Сьогодні в нас практична робота. Потрібно зібрати в сервіс Tinkercad ось таку от схему керування двигуном постійного струму на транзисторах. Що ж, почнемо з того, що дістанемо макетну плату і дістанемо чотири N P N транзистори. І давайте їх в рядок вистроїмо. Ось так. На схемі, ну, у нас є чотири транзистори V T один, V T два, V T три, V T чотири. Давайте домовимося, що це буде V T один, V T два, V T три, V T чотири. Тобто така послідовність у нас. Далі, до кожної бази кожного транзистора в нас є резистор. Давайте його теж поставимо. Резистор для того, щоб уберегти, якщо ми в майбутньому будемо керувати це якимось мікроконтролером, щоб берегти виводи мікроконтролера від високого струму. Чудово. Також нам потрібно ще для нашого завдання два блока живлення. У нас є блок живлення високої напруги, ну дванадцять вольт, наприклад, і низької напруги п'ять вольт. Що, давайте їх сюди додамо. Так, ну давайте це буде п'ять вольт, а це у нас буде дванадцять вольт. І приєднаємо. У нас буде мінус п'ять вольт сюди йти, і мінус дванадцять вольт, і ми їх мінуси в одну загальну точку. Тобто у нас загальний мінус. І тут йде окремо п'ять вольт плюс і дванадцять вольт плюс. Тобто мінуси ми докупи з'єднуємо, плюси не з'єднуємо. Що ж, також нам потрібний перемикач, який має два положення. Давайте його сюди поставимо. Ну, хай буде він ось тут. Так, і напевно, поч... ну, ще можна витягнути зразу наш двигун. Хай тут буде. Можливо, ми його перевернемо, щоб нам зручніше було приєднувати. Що ж, подивимось тепер на схему. У нас йде плюс п'ять вольт йде на рухомий контакт перемикача, і він перемикається між двома нерухомими. Тобто до центрального перемикача ми приєднуємо п'ять вольт.
Ось так от. Е, далі. Тепер у нас є два ланцюга. Ну, давайте візьмемо верхній. Верхній, один із нерухомих контактів приєднується до R один V T один і R чотири V T чотири. Тобто до первого бази через резистор транзистора і до другого. Що ж, давайте це зробимо. Так, виберемо якийсь інший колір, наприклад, помаранчевий. Тобто ми до бази йдемо первого резистора і четвертого. Ось так. Ну, одним кольором, тому що це один електричний вузол. Так, дивимося інший. Інший контакт йде до третього і до другого. Вибираємо якийсь інший колір, наприклад, зелений. І до другого, і до третього. Тобто другий, третій з'єднали. Так, давайте ще раз. Другий, третій. Є. Це ми зробили. Тепер давайте зробимо, напевно, оці от з'єднання два. Тобто перше з'єднання емітер V T один, колектор V T три. Давайте синій. Так, емітер V T один, колектор V T три. Тобто ось V T один, V T три. Другий варіант у нас йде емітер V T два, колектор V T чотири. Ось так ось. Давайте це, мабуть, виберемо якийсь блакитний колір. Тобто, що видно, що це різні вузли. Так. Що ми ще можемо зробити? Ми ще можемо, в принципі, приєднати наш двигун. Тобто двигун приєднується якраз до цих двох вузлів. Давайте це і зробимо. Давайте, напевно, цими кольорами і будемо приєднувати. Цей хай буде сюди, а синій будемо сюди приєднувати. Чудово. Що ж, і тепер давайте ще декілька вузлів е- зробимо. Так. У нас залишилося вузол на мінус і на плюс дванадцять вольт. Дивимося, плюс дванадцять вольт йде на е, V T два колектор і V T один колектор. Тобто це наш плюс дванадцять вольт. Давайте його додамо.
Виберемо якийсь колір. То колектор V T один і колектор V T два. Давайте ще раз звіримо. Колектор V T один, колектор V T два. Чудово. І мінус у нас йде дванадцять вольт. Ну, в принципі, загальний мінус у нас, що мінус п'ять вольт, що мінус дванадцять вольт, це один мінус загальний. Йдуть на емітери V T три і емітер V T чотири. Давайте якийсь знайдемо колір. Давайте буде коричневий, тобто емітер V T три і емітер V T чотири, і ми кидаємо на мінус. Що ж, давайте перевіримо. Тут дванадцять вольт, тут у нас п'ять вольт. Так, здається, все зібрали. Давайте тепер запустимо нашу симуляцію. Так, в цю сторону обертається і в цю сторону обертається. Чудово. Тобто, ще раз, що робить наша схема? Схема може керувати напрямом обертання електродвигуна постійного струму. Тобто, в одному варіанті він рухається за годинниковою стрілкою, в іншому варіанті він рухається проти годинникової стрілки. Ну, тут видно, по симуляції видно. Також іще, що ми тут вирішуємо, ми керуємо, ну, низькою напругою, в даному випадку п'ять вольт, керуємо напрямом обертання електродвигуна. Тобто, таким чином, якщо ми сюди приєднаємо, наприклад, якийсь мікроконтролер, то потім ми можемо ним керувати уже, ну, програмно можемо керувати напрямом обертання електродвигуна. Так, ваша задача зібрати таку схему, потім, як завжди, ставимо надпис і пишемо своє прізвище, вмикаємо симуляцію, щоб видно, що воно працює. Так, ну воно, дивіться, спочатку не працює, потрібно його перезапустити. І потім робимо скріншот. На цьому все. Дякую за увагу.